Війна принесла з собою багато жертв, і гострим стає питання збереження пам'яті полеглих захисників, які віддали свої життя в боротьбі за незалежність українського народу. Яким чином у Харкові вшановують жертв війни, обговорили на дискусії, присвяченій темі меморіалізації та формування нової культури пам'яті.
Для нас меморіалізація – це донесення до громадськості, донесення до представників інших країн, донесення до молоді майбутнього покоління, того позиву, який був поштовхом для людей, які стали на захист України, того емоційного стану, який довелось їм пережити, і того болю, через який ми йдемо до нашої незалежності і до захисту нашої територіальної цілісності.
Щоб не забувати полеглих військових, у Харкові створюють місця пам'яті. Яскравим прикладом є Алея пам'яті, відкрита в Кулиничах для вшанування загиблих жителів цього мікрорайону. Цей проєкт унікальний. В Україні він реалізований тільки в Харкові. Прозорі стели, всередині яких залиті фотографії військових. Ще одним із рішень для збереження пам'яті про загиблих захисників у Харкові є інтерактивна стела з віртуальним меморіалом пам'яті на території 18-го кладовища. З самого початку ідея проєкту полягала в тому, щоб будь-яка людина могла відсканувати QR-код та знайти місце поховання загиблого захисника. Адже могил багато, вони подібні одна до одної та над кожною майорить жовто-блакитний стяг. Але згодом ідея переросла в дещо більше.
Ми зрозуміли, що потрібно, крім того, що ми бачимо на могильній споруді прізвище і просто дати, донести суспільству цінність життя кожної загиблої людини. Так виникла ідея вже писати історії, і не просто історії, а історії з супроводом фотографій і історії з супроводом відео. Знаєте, оце та емоційна сторона меморіалізації, про яку ми говоримо. Коли ти підходиш і бачиш цю людину живу, і вона говорить, і вона доносить якісь свої емоції, хтось зізнається в коханні. Когось ми бачимо переможні якісь чемпіонати виставлені цих людей, якісь досягнення. Не будемо чіпати, ну що є, то є.
Під час дискусії речниця КП «Ритуал» зазначила, що в планах міста створити військовий колумбарій.
Наразі на 18-му кладовищі, де Алея Слави, кілька секторів з військовими похованнями. Кілька секторів знаходиться в глибині, да, вже 6, на жаль. Кілька секторів знаходиться в глибині, 2 сектори і кілька ближче до в'їзду, до кладовища, там, де є парковка.
Ось там ми відведена ділянка, де ми дійсно хочемо зробити центральну алею з підходом. Там, як би ми не говорили правильно чи ні, але буде встановлено монумент, до якого можна буде підійти. І цей монумент символізуватиме певні наші історичні українські традиції. Я не буду поки це все розкривати. Коли це все буде, ми все донесемо. Що ще там планується? Дійсно планується встановлення колумбарних стін. Вони теж будуть встановлюватись за певною схемою, тобто тут з прив'язкою, да, до історичних певних подій. Бо було звернення родичів загиблих, що у багатьох цей прах стоїть, вони хочуть, щоб прах знаходився саме на Алеї Слави.
Делается эскиз-проект, делается технічна база. Це будуть колумбарні стени. 1000 мест буде, тому що у нас в Харкові нет места, где мы могли бы вот хоронить именно колумбария такого військового. Це буде, конечно, це буде не зараз, ну, м'яко скажемо. Це буде, якщо ми зараз це поставимо, це буде ціль, пряма ціль. Але робиться, і робиться немало.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Олексій Муравйов. Харків. Новини.